Rains – мікс чоловічого та жіночого одягу. Це датський бренд, який спеціалізується на водонепроникних тканинах. В основному вони виготовляють верхній одяг. Це ось така вітровочка, вона абсолютно водонепроникна і дуже добре захищає від вітру. Це у нас буде в розмірі М. Далі розмір S. Тут капюшон йде ось з ось таким козирком, що дуже буде зручно, коли дощова погода. Далі також штани водонепроникні в розмірі М. Розмір М. S. Жилетка в розмірі М. Розмір М. Всі шви на їхніх виробах, вони йдуть спаяні гарячим способом, тобто це забезпечує непотрапляння води. Наступна вітровочка в розмірі S, М, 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 S, М, S. Спортивна кофта в розмірі S, М, S, М, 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 М. Також в лоті буде ось такий комбез в розмірі М, водонепроникний. М, М, М. Також комбез. S, М, S, S.